Проєкт «Діти перемоги» покликаний підтримати родини військовослужбовців і подарувати малечі декілька годин безтурботного дитинства, продовжується. Цього разу заходи провели для чотирьох громад Житомирщини – Корнинської, Попільнянської, Квітневої та Андрушківської. Ініціатором проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Не менш важливо, ніж підтримати Збройні сили, що питання номер один сьогодні, це і піклуватися про родини наших військових. Тому, власне, цей проект і покликаний сьогодні піклуватися про родини наших захисників. І я думаю, що ми десь вже на екваторі проекту, у нас вже більше половини громад. Ми бачимо після завершення заходу посмішки, щасливі обличчя, це важливо.
У рамках проєкту актори Житомирського академічного обласного театру ляльок показують дітям виставу.
Вона була про Микиту, про лиса, про вовка, і вона була дуже класна.
А що найбільше в казці сподобалося?
Ну, те, що там можна було посміятися.
А тобі що сподобалося?
Мені сподобалося те, що там дядько дуже смішно говорив.
Який дядько?
<laughs> Те, що з шляпою був.
Стань отут. Отут, стій. Угу. Тримай. А ось і дуб!
Виставу для дітей режисер писав за мотивами творів Івана Франка. Задумкою було об'єднати три твори з однією провідною ідеєю.
Я думаю, що навіть під час війни дітям потрібно дарувати хоча б маленьке свято. В їхніх очах я бачила радість. Діти завжди хочуть веселитися, діти завжди хочуть фотографуватися.
Після вистави дітей забавляли аніматори. Усі разом вони танцювали, стрибали, співали та просто веселилися. Брати Максим і Влад розповідають, така активність відволікла їх від тривожних думок про тата, який служить у Збройних силах України від початку повномасштабного вторгнення.
Ми його хіба що по відеозв'язку можемо нормально побачити. Приїжджає, коли його відпускають, він може приїхати. На день, два.
Важливість проведення таких веселих заходів для дітей відмічають і педагоги. Іванна Іванівна каже, вже давно не бачила таких щасливих дітей.
Під час війни такі свята дуже важливі для дітей, тому що це позитивні емоції, це радість, це, я не знаю, це феєрія якихось почуттів. Діти задоволені, задоволені виставою. Я сміялася дуже сильно.
Головним гостем програми став найулюбленіший песик усіх маленьких українців – Патрон, з яким малеча фотографувалася. На завершення заходу усі діти отримали смаколики, щоб поласувати вдома.